Сашко до нас перевівся з паралельного класу, коли ми були в 8 класі. Після 9-го він пішов навчатися далі. Дуже добрий, веселий. Після школи рідко бачились, рідко спілкувались, але знаю, що воював, він боронив нашу країну під Часовим Яром, потім був тут, і от коли знову туди попав на передову, на жаль, Сашка не стало. Він був такий спокійний, мовчазний, але, як то кажуть, щось веселе міг витворити. Тут нема не чути, тут Сашко щось сказав і вже всі сміються, веселий весь клас. В нас ще один однокласник, з ним зустрілись в окопі під Часовим Яром, і ми так знали, що Сашко воює, і знали, де він, що він. В нього був брат, на жаль, брата теж не стало багато років тому, і він залишився єдиним сином в матері.
Я була класним керівником Саші, починаючи з 5 по 9 клас, тому що він 10-11 вже не закінчив. Він був дуже спокійним хлопчиком, дуже добрим. У нього такі, ну, якісь великі завжди такі очі були. Він чогось любив сидіти на задній парті і завжди таку, ну, дивився на нас всіх, на вчителів. І було видно, як він, ну, який він добрий, скільки радості в ньому, скільки в ньому було життєвої сили такої. Він дружив зі всіма дітками, всі його дуже любили і не було ніяких ні конфліктів з ним. Він був дуже неконфліктна людина, дуже такий спокійний і дуже шкода, що його вже з нами не буде.